Слава Україні! тридцяте червня. Так, хотів би нагадати за збір для нашої сто шістнадцятої бригади на авто, яке було е, розбите F P V-дроном. Е, хто бажає, хто може, будь ласка, долучайтесь до збору. Е, посилання на банку буде в описі до цього відео і першому закріпленому коментарі. Так, ну а я оце зараз приїхав тут, мотався по одному ділу тракторцем. Та коротше цей, зайшов, думаю, гляну, пересіяна ж кукуруза, бо не показував, яка вона. Дивіться. А, кукурудза пересіяна двадцять другого чи двадцять третього червня, відео там на, на каналі було. Ось дивіться, яка вона на сьогодні. Висота трошки вище коліна. По фазі розвитку в нас тут видимих. Так, давайте зараз візьму якусь таку середню рослинку. Ось раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцятий листок. Дивіться, одинадцятий листок, да, станом на тридцяте червня таке наче й малувата, але в загальному я вам скажу, що, мабуть, вона досить таки непогано виглядає. Так, це пересіяна кукурудза. І ось тут край, буквально сівалку я залишив не пересіяну. Ось дивіться, по висоті вона вище пояса, там місцями, ну, деяка кукурудзина під руки, отак, по висоті, ну, десь за, ну, коротше, більш-менш. Ось дивіться, яка кукурудза. І от що скажете по густоті, дивлячись, дарма пересіяв чи не дарма. Вона попасинкувалася, ось гляньте, що тут твориться. Ось пасинок, ось пасинок, ось пасинок. Дивіться, а стебло яке завтовшки, ви бачите? Ось дивіться, пасинок, пасинок. Я не знаю, чи пасинки ці дадуть, е, чи буде на них якась кукурудза формуватися урожай. Ось дивіться. Пасинок. Ось дивіться, пасинок, два пасинки. Не знаю, може й дарма пересіяв. Ось гляньте. Тут пасинок. Навіть якщо б вона, ну, жирує кукурудза, звісно. Прямий посів, ось гляньте, тут взагалі її так покоробило. Це стебло. Ну тут ось пасинки, гляньте, я просто не знаю. Пасинки, пасинки, пасинки. По чистоті, да, тут є лобода місцями. Тут є лобода, бо цю ж кукурудзу я накривав раніше е, страховим. Ось бачите, рядочок. Те, що гліфосатом зачепив, накрив. Ні, ну по розвитку видно різниця. В два рази менша ця кукурудза. Але тут густота була, блін. Оце де валок, я ж сіяв без розгортача ряду. І от де кукурудза попала в валок, там сходів не було. А чого край такий? Чого край більш-менш нормальні сходи? Бо я його обробив ка пе ем.
І, відповідно ж, там більш-менш густота ще збереглася. А от саме по пшениці, по стерні, без розгортача ряда вийшла, звісно, така трохи жопень. Ну нічого. Тут ось щось дивлюсь, два рядочки так загубилося. Ну тут ще який момент був, там заминка в мене вийшла. Я ж її посіяв і ту, що була, росла отут ось, планував накрити гліфосатом. Але через ту заминку трошки затримався, приїхав, глянув, ну наче таке ще деньок є запасу. Я, мабуть, в той день добризкав кукурузу страховим, воно те поле, що далі, добризкав страховим. А тоді ж, думаю, на слідуючий вискочу накрию гліфосатом. Вискочу, а вона вже койде почала вилазити. І оце більш за все, що оце де, бачите, оце ось, не знаю, рядок, може тут щось сприяли умови, що він швидше зійшов, або навпаки, тут щось було таке, що, ну не суть, в общем, воно там по краю трошки таке вийшло, і отут койде кукурузинка якась вилазила зверху була. Оце більш за все гліфосатом його і пришмалило. Пришмалило, але в загальному, ось дивіться, яка кукурудза. Я думаю, що ну, цікаво буде поспостерігати. Справа в тому, що посів двадцять другого травня, розумієте? Оця кукурудза сіялася двадцять сьомого чи двадцять восьмого квітня, оця, що по краях, а оця практично на місяць пізніше. І дивіться, як вона. Вона на шостий день вже сходи почали з'являтися. І вона виросла, і вона пішла, і вона пішла. Ось бачите, що це за пляма тут така, що нема ні бур'янів, ні, ні кукурудзи. Можливо, так, ні, це вже, здається, старий посів. Ось залишився. Ну, що це таке за цей, за момент, не знаю, якщо чесно. Так, і ось дивіться. Те, що не пересіяв, яке на сьогодні. Бачите? Тут стерня, ось гляньте, яка була. Яка стерня. От мені подобаються от оці прямі посіви, ось дивіться, мох який. От через оце, блін, мені цей. Так вони дуже подобаються, ну я не знаю. Так, ну ладно. Ось дивіться, оце отаке було б, якби не пересіяв. Це ось колесом витовк бачу. Так. Ну, ріденьке. Ріденьке, і воно трошки, скажімо так, лякає. Через що таке рішення і було прийнято. Ну, проекспериментуємо. Тут такий квадратик, не знаю. Соток десять, може п'ятнадцять. Ось основна частина, там десь до гектара виходить, я пересіяв довші гони. А тут ось такий клинчик. Е, отак ось, ну бачите, да, те, про що я й казав. Ось є отаке вилазе, бачите, тут тільки раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім, тільки чого воно тут таке нещасне вилізло.
Ну, не знаю. От що значить, бачите, треба правильно підбирати моменти стосовно, тут ось теж немає рядка. Ну, не шкідники це, того що тут було оброблено насіння інсектицидом, і тут випадіння від шкідників не було. Тут було насіння саме по собі, відсотків десять-п'ятнадцять з того, що я рився, зміг побачити, воно набубнявіло і згнило. Тобто посівний матеріал був не дуже. Це перший момент. І другий момент, ну тут не проявляється. Хоча тут друга обробка була Майстер Пауер. Ось бачите, була спочатку Нікосульфурон два і чотири Д Флорасулам. Потім, дивлюся, почалась друга хвиля. Купив, вирішив, що ну, одну грядку, думаю, ну, коротше, каністру купив, тут у мене декілька гектар було, думаю, накрию, решту площ не чіпатиму. А тоді ж там, як знаєте, вже то поліз, блін. Довелося, блін, майстер, <laughs> це, це така дорога штука, то вирішив е, трошки економ-варіант. Дивіться, щириця як пре в цьому році. Коротше, вирішив економ-варіант, аналог Елюміса, е, легенда від Нертуса. Там ще теж накрив гектарів десять ним. Другий раз. Ну і частину площі нікосульфурону. Це так, відходячи від теми. Ну ось дивіться, по обробленій площі густота, от як глянуть, в принципі, більш-менш адекватна. Ось бачите, кукурудза під руки, ну, затишок. Також ще грає роль затишок. Кукурудза під руки, густота більш-менш адекватна. В принципі, тут висіялось було п'ятдесят дві тисячі, здається. п'ятдесят дві через момент там той же ж. І, як бачимо, більш-менш нормально. Ну, це пропуск, а це більш за все, що е, попідгнивало. Бачите, тут нема, там нема. Це те, що попідгнивало більш за все. Але вона, дивіться, як попасинкувалася. Не знаю, що з тих пасинків буде, самому цікаво. Дивився там канали, кажуть, що в принципі вони навіть качан можуть дати, але той качан відставатиме і додасть вологості. Не знаю, подивимось. Ну, от край, бачите, край оброблений по густоті нормально. В принципі, досить адекватно. А переходимо ось в прямий посів, наскільки він рідший. Ось бачите, ось дивіться, тут уже не оброблялось. Ось яка кількість решток після пшениці. І що значить не було цього? Що значить не було, розгортач не був використаний. І от така історія. Да, наскільки, в принципі, якби, якби тут була нормальна густота, хай вона трошки отак і різнобій, мене б вона б задовольнила, ця кукурудза. І тут, бачите, нема ніяких дефіцитів, нема ніяких е, моментів. Ну, така вона трошки світліша, звісно, ніж по обробленому. Але це знову ж таки, враховуючи, що це прямий посів, може бути таке.
Але в загальному, в загальному, якби отут використав розгортач ряду, була б зовсім інша картина. І кукурудза була б гарна, і вона була б більш рівномірніша. Ну нічого, вчимося на своїх помилках, робимо висновки. До речі, отам, де кукурудза вже під руки, а отут ось дивлюся в затишку вже й в, пій, в мій зріст, то вже ось буде мітлу викидати. Тут буде мітлу викидати, бо та вирвав тільки щось, розкрив. Буквально ось оцей листок, ще один і буде вже мітла. Тобто це десь, якщо там чотири-п'ять днів враховувати на вихід листка, то у нас днів через десять вже буде в цьому, ну тут уже мій зріст, бачите? Тут уже буде мітла. Тут кукурудза, ось такий цей затишок. Воно тут завжди все пре швидше. Там мій зріст уже кукурудза. Так, бо покажу, покажу, думаю, пересіяну і покажу, яка була б, якби не пересівав. Бо показую тільки погане, поганий досвід треба ж трошки показати і нормально. Так, оце таке. Ну, що ж, буду, коротше, перти далі. Е, нагадую, будь ласка, ще раз за збір. Хто може, хто хоче доєднатися, давайте допоможемо хлопцям. Дякую за увагу, всім пока.